Та як хочу почати з тваринного світу, не знаю, чи вам видно, але ось і мій основний конкурент по білих грибах. Той, хто підгризає їх. Так, мишка. Чу-чу-чу. І саме з цього ми і будемо сьогодні починати нашу прогулянку по білі грибочки. Доброго ранку всім. Почну зараз. От. Що у нас сьогодні є? 22 вересня. Потрошки погода псується для людей, але для грибів вона стає тільки кращою. А я вибираю нові участки лісу на такі ділянки, куди би можна було перейти. І щоб звідти можна було також добратися і на інші частини, де би щось могло бути. По своїх знайомих чув, що гриби зараз є хороші в цих краях, тут де зараз є я, але тим не менше, ще поки що жодного не бачив. Ну, але я і тільки зайшов. Тому хочу зараз подякувати вам за те, що ви дивилися моє відео попереднє. Піднажміть ще чуть-чуть його там, воно дуже цікаве. Я от десь тут залишу вам підказку. Класне дуже відео. Особливо кінець. І, на жаль, я того останнього велетня не зважив і не зможу вам сказати, яка там у нього була загальна вага. Ну, реально виглядав він на пару кілограм. А це відео дивіться, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь. Буду радий відповісти усім. Тому ще попрошу вас по можливості задонатьте на 80-ту ОДШБ. Малих донатів не буває. Потреби у нас у всіх зараз зберігаються те, що треба допомагати ЗСУ. Можете робити це мені по QR-коду або в описі під відео є посилання на карту. Також ще би дуже хотів наголосити, що ви можете це робити і будь-яким іншим перевіреним вами фондом. Це хто як. А так, буду заходити в ліс і потрошки дивитися по грибочки. Тому зустрінемося там. Перший грибочок.
Ану. Ну, мені здається, що він уже все. Так, треба буде зараз його порозкидати, ну, шукаю на молоденький. Ну, подивимося, що це за грибочок. Тому що він такий уже. Ага. Я так розумію, що це зараз стандартна штука для грибів тут. А тут, мені здається, перші нормальні грибочки. Тому що їх два. Дивимося. Так, цей з'їло. Треба корінь, тобто ніжку почистити, а другий також треба почистити. Так, це ми прикриваємо, це ми прикриваємо. Але тут ще трохи пошукаємо. В минулому відео був кумедний грибочок, от такий. А в цьому я знайшов ще одного. От. Тоже тут, бачите, малюсінька шапочка і здоровенний корінь. Ніжка. Ніжка. Грибочок на кінець-то хороший, молоденький. У моху. Просто, просто мега красивий. Ава. Цьогорічна гриболовля мене дуже тішить. Логіка мухоморів спрацьовує. Дивлюся, нагинаюся. А тут от таке. І це доволі немалесенький гриб, але ніжка, напевно, уже не дуже добра. До шапочки ще подивлюся. Но ніжку, напевно, треба буде зараз трошки підрізати. А так, ну, дякую, мухомор. Ще один білячок. І як бачите, тут така волога у нас ковдра на цьому, на землі. То я підозрюю, що, напевно, десь тут грибочки мають рости доволі непогано. Тому що дощик був вночі, а це листя, воно дуже добре тримає вологу. Ще один білячок. Отакий.
О, люблю такі тверденькі. От, зараз ми його будемо чистити. Це ми, як завжди, закриваємо. І йдемо шукати далі. Тому що тут, я думаю, десь мали би бути ще. Ану, друга двійня. Так, малючок. Раз. І малючок номер два. Це сюди, це сюди, це сюди. Є два маленькі грибочка. Тут цікавий грибочок тим, що його фактично просто як шахтарі видзюбали всередину повністю. Подивлюся до шапочки, а тут, от кажу, просто як якась хатка. Хай він там собі доростає. А тут який красунчик. Опа! От такий. Забираємо. Ще один малючок, але на нього вже таке враження, що хтось або наступив, або поламав. То був не я. О, їх тут два. Оп. Зараз ми підважимо знизу. Не хоче. Ну, його треба буде зараз гарно чистити. Так, а це, до речі, треба подивитися, поки я тут дивився. Ану, це у нас що? Бо тут ще є такі дуже подібні. Ні, це поганки. У них отут під шапочкою така, як ця фіолетова перетинка. Ще один білячок. Так. Тут його також уже корінчик поїло, до шапочки дивимося. Але так то ніби норм. Так, мені здається, грибочки вже йдуть рахунками на десятки. А такі це ще й дуже класні. Тобто сьогодні знову буду робити закруточку. Ще один білячок. А ну дивимося, як він тут росте і чи він ще в нормальному стані. Ага, опа. Як вам ніжка? Ого.
Оце грибочок. Так, відерко потрохи наповнюється. Такі грибочки знаходяться. От. Тут ось шапочка. І вона переміщається от сюди. Тут таке враження, що було два грибочка. Один десь тут, і його з'їло. А другий отут. Тоже погризло. Ну, ви бачили початок сьогоднішнього відео, з ким мені приходиться змагатися у швидкості. А тут мені здається, що їх зразу два. Один. Так. А-а. Цей уже точно ні. Ну, зараз подивимося. Так, цей зараз розкидаємо, а оцей. А оцей у нас добрий. Тут у нас могло бути три грибочка. Оцей уже все. Але їх буде два. Один. Так. Зараз до нього ми подивимося. А тут бачу, от в цьому у нас. Ану. Так. Другий. Так, тут, напевно, також до ніжки треба буде подивитися. Так. Два грибочка. А тут ще два грибочки, і мені здається, що ніжка в них буде симпатичніша, чим в тих. О! О! Так, це у нас раз. А до другого треба перейтися. Так, супер гра. Достань гриба. Це сюди. Так. Ага. О. І виважуємо. Ну. Так, трошки я його знизу по цей. Ну, зараз почистимо. Ще один мухоморчик заставив мене подивитися уважніше до такого горбочка. А це не горбочок, це у нас грибочок. Отакий.
Дуже люблю такі грибочки. Дуже класні. Шапочка в них неймовірно смачна. А ось і пузатик. Опа. Класний. Вийшло сонечко. І тут на мене отак світиться грибочок. От трошки отако тут показати. Який класний. Почистим і підемо в відро. А тут у нас два грибочка. Один такий. Опа. Так. Цей ми зараз подивимося. Що це за гриби? Я не знаю. Але і брати їх не буду. А тут ще один. Ну, мені здається, що він уже з цих старшеньких, тому до нього треба буде подивитися. А така грибалка, як буде зараз, це, напевно, то, що саме найкраще. Тому що дивимося. Значить, у нас є грибочок. Тут біля нього ще один. Дуже класний і кумедний. Закрили. Два. Йдемо сюди. Тут у нас грибочок. Тут у нас який красень. Грибочок. Оп. Так. Значить, це у нас 4. Потім ми йдемо сюди. Тут був один, його вже з'їло. Тут один почало їсти, ми прикриваємо. Ну, оцей гриб хороший. А тут бачимо такий ще. Оце так. Це ми прикриваємо. І буду дивитися ще довкола, тому що якщо тут є такі, значить, може десь є ще. Прийшов час перекладати грибочки по відрах, щоб їх вже пакувати в рюкзак. Тобто одне вже є, друге тут. А до цього другого долучається у нас грибочок номер раз.
Грибочок номер. Ну. Опа. Два. Цей ми не чіпаємо. Нехай він собі тут буде. Но він би був трис. А оцей грибочок номер 4. Оце так. Так що, як мінімум, пустим до хати я не піду. А тут у нас такий от грибочок. Зараз його якось так треба достати, тому що я розумію, він десь тут росте доволі непросто. Здається, я його зламав. Но грибочок дуже класний. Тут грибочки, до яких треба подивитися, тому що оцей правий виглядає ніби дуже добре. А біля нього, так, до цього подивимося. А біля нього вже такий, який ми тут і закопаємо. Потім ми спускаємося на крок нижче. Тут у нас хороший гриб. Так. Тут хороший гриб. А сюди, якщо піти, то тут ще от там один грибочок, тут один грибочок і там один грибочок. Опа. Цей суперовий. Неймовірно класний. Раз. Так. Так. Ну. Раз. Ага. Тут навіть є ще один, але він настільки маленький, що ми його брати не будемо. А це я візьму. Ну, ось такі грибочки. Ще одна місцинка, де їх може бути декілька. Так, дивимося. Значить, у нас тут є один. Так, опа. Який красунчик. Раз. Підходимо сюди.
Тут у нас є два красунчика. Забираємо його. Обходимо з цієї сторони і йдемо десь тут. Я бачив. Десь тут я бачив. Так, щоб не стати в нього. Так, тут у нас є. Так. Три. Три. Так, три ми взяли. Потім ми йдемо сюди. Тут у нас є отакий четвертий. Беремо його. Так, ці чотири. Ай-ай-ай. І тут я десь бачив. Так, це не добрий. От. Це у нас має бути добрий. Але мені здається, що і це ще не все. Ага, от. Тут. Тут. Так, я десь дивився. Ніби все. Отакі грибочки ідуть масово. Тут у нас був, ну вже цей згнив. А тут який красень. Вже якось навіть трохи тріснув. Так. Оп. Так, ніжка так собі, зараз буду чистити. Ну, ніби нічого. Забираємо. А тут у нас, подивіться, красень. Отакий. Так. Беремо його. Тут ми дивимося, що він росте. Ще один. Просто в цих місцях вони можуть бути під низом набагато більші. Ну, тут маленький. Окей. Забираємо. А тут так, скоро в ліс треба буде ходити в захисних окулярах, бо через такі хащі продиратися, коли все лізе в очі, доволі складно. Ну от, три грибочка у нас є. Ну, а це, напевно, на сьогодні чемпіон з краси. Отакий.
Ох ти ж. Тільки подивіться, який суперовий гриб. Класнючий. Так. Може, десь є ще щось? Нема. Ну цей класний. А тут, можна сказати, майже такий підпеньок. Ось пеньок, а ось і білячок біля нього. Опа. Який просто суперовий. Так, забираємо. Довго не було грибів в мене. Я вже так і через ліс перейшовся, і довкола, і не було. А тут раз, і от такий. От такий грибочок появився тут. Але я його побачив, тому що ось тут був кимось з'їдений. Ще от шапочка. Шапочку я побачив першу, а так два грибочка. Тіні стають уже довгими, тобто сонечко планує скоро заходити, а я от такі блискучі гриби знаходжу тут. От, тут їх вам можна показати набагато краще. Так, і мені здається, що десь от-от, ано. Так. Ну, ще чуть-чуть, і буде вже і друге відерко. Пора завкруглятися. І я вже, можна сказати, десь доходжу до того місця, звідки буду розвертатися. Але от такого грибочка я точно тут не залишу. От такий грибочок. Я вже потрохи йду, майже стежкою лісом не йду. І думаю, так, треба починати записувати фінальну частину відео. І такий, щось це не то. Думаю, дай подивлюся. А це перші в цьому році, які я бачу, опеньки. Вони ще дуже малюсінькі, прям дуже малюсінькі. Тобто от там навіть не на фалангу пальця, але це вже дуже хороший знак, що от-от, от-от, і дуже скоро вони підуть. Так що тим, хто любить опеньки, це вже як мінімум початковий сигнал. Так, відносно цього гриба, я напевно навіть не буду пробувати його забирати, тому що от тут вже зігнило, тут вже проїте, але велетень був.
Неподалік того велетня був ще один набагато більший велетень. Но він уже згнив. Но, слава Богу, що біля них є і нормальних два. Подивіться. Оп. Один і другий. Так. Буду їх складати. А ці опеньки я таки візьму. Це вже хороші. Подивіться, які класні. Буду тримати зараз їх окремо. У мене для того є кульочок. Але тим не менше, це дуже тішить, що опенючки вже є. Так, я буду потрошки завершувати свій похід, і який був дуже, дуже, дуже успішний. У мене є цілих два відра білих грибів, хоч і 5-літрових, і ви їх відрами не називаєте, але тим не менше. Для мене це суперовий результат раз. І в мене є кульочок з опеньками, і там є ще от останні білячки, що я знайшов. Тому що вони вже туди не поміщаються. У велике відро їх поки що перекидати явно рано. Тому дякую вам за те, що ви дивилися і були зі мною. Якщо у вас є якісь питання, то коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь. Мені ще там буквально чуть-чуть-чуть-чуть бракує для того, щоб нас стало 3000. І це дуже чудовий результат, як на всього рік існування каналу. Тому я вам за це вдячний, коли ви це робите. Дякую кожному з вас. Окреме величезне дякую в мене піде до тих, хто не тільки дивиться і коментує, а і ще і донатить. І це може бути кожен з вас. Це не є складно, це не треба, щоб донат був здоровий, великий. Скільки вам є, не шкода. Я то прошу не для себе, я то прошу для хлопців з 80-ї ОДШБ. Тут був білячок. Для того, щоб можна було... Я сподіваюся, що ще можна встигнути долучитися до збору на FPV-дрони. А вони зараз, ви знаєте де. Вони звільнили Кліщіївку і, напевно, будуть просуватися далі вперед, що нам є дуже необхідно. Тому Як то мені сподобалася така фраза від Антона Шевченка. Це є те, що якщо ви не знаєте, в що зараз вкластися, ви можете задонатити і бути причепним до розвалу імперії. Це така штука, до якої мало хто коли має відношення, а у вас така можливість є. Тому можете зробити це і через отаку мотивацію. Тому що, чесно, бути дотичним до чогось настільки величного, як просто того, щоб рознести оцю імперію зла, то чом би і ні. І це може бути довільна сума. Але кажу ще раз, я вам всім дякую. І повірте, що так як ви в мене самі найкращі глядачі, самі найкращі підписники і самі найкращі донатори, то у нас всіх все буде добре. Повірте в це. Я в це вірю. І я цього дуже сильно чекаю. Я чекаю на нашу перемогу. Слава Україні!